В Житомирі на майдані Корольова 20 жінок з плакатами у руках вимагають від влади закон про демобілізацію після 18 місяців служби. Віра Єфімчук, дружина військовослужбовця, каже, що її чоловік демотивований, морально та емоційно виснажений. Рік тому був у відпустці всього 10 днів. 24 березня 2024 року Віра з іншими жінками прийшла на мітинг, щоб відстояти право військовослужбовців демобілізуватися.
Виборюємо право на терміни служби, щоб наші чоловіки і от чоловіки, які далі підуть служити, захищати нашу країну, щоб вони мали якісь чіткі терміни служби, щоб вони знали, на що вони йдуть, тому що зараз всі просто йдуть невідомість.
Житомирянка Наталія Баранівська каже, що з початку повномасштабного вторгнення на захист України стала її родина. Нині на війні чоловік, син і зять Наталії.
Чоловік з першого дня з чоловіком сестри, вони були в 95-й бригаді, і вони зупиняли цю орду під Макаровим, вони зачищали разом зі своїми побратимами Київщину. Зараз вони в іншій бригаді складі, вони пройшли Херсон, Херсонщину звільняли, Миколаївщину, Бахмут, Мар'їнка. Зараз вони Запорізький напрямок. І коли ці хлопці мають відновитися, мають прийти для того, щоб встановити свій психічний, психологічний стан, відновити його. Вони не відмовляються воювати, вони не відмовляються захищати країну, але вони мають мати вибір.
Після перформансу із заклеєним ротом, зв'язаними руками та надписом «Не раби» жінки на 15 хвилин перекрили рух транспорту по вулиці Великій Бердичівській.
Демобілізація право! Служба обов'язок, демобілізація право!
Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.